У неділю відбулося рідкісне гібридне сонячне затемнення. Астрономи говорять, що наступного разу подібне явище станеться лише через десять років. У деяких країнах світу це сприйняли як передвісник апокаліпсису. Більше в сюжеті.
третього листопада жителі нашої планети могли спостерігати досить рідкісне астрономічне явище – сонячне затемнення, останнє цього року. Унікальне воно ще й тим, що було гібридним. Тобто спочатку, коли диск місяця закрив сонце, його обрамляла облямівка сонячного світла. Таке явище називають кільцеподібним затемненням, проте після кількох секунд обідок зник і затемнення стало повним. За даними НАСА, найкраще місце для споглядання цього явища було в акваторії Атлантичного океану. Проте частково його змогли спостерігати на східному узбережжі США, Латинській Америці, Південній Європі, на Близькому Сході і в Африці. У Росії затемнення змогли побачити на Кавказі і Чорноморському узбережжі. Варто відзначити, що в Африці місцеве населення завжди дуже серйозно ставиться до подібних явищ. Багато хто вірить, що це знаменує початок апокаліпсису або лиха поменше. Щоб заспокоїти людей, Національне космічне агентство Нігерії навіть розмістило в столиці спеціальний телескоп, який транслював зображення на екран. Там затемнення можна було спостерігати неозброєним оком.
Important, important aspect of it is the fact that that too will demystify the mysteries attached to these things in the past.
Важливий аспект цей полягає в тому, що апарат допоможе розвіяти містику, яка у минулому оточувала це явище. Світ не котиться в безодню.
Uh, various religious groups have different interpretations.
Не продавайте свою власність через затемнення, не починайте позичати гроші або приносити жертви.
We are not saying you should not pray, but the issue is that from a scientific perspective,
Це не допоможе.
Незважаючи на громадянську війну, спостерігати затемнення змогли і в столиці Сирії. Там Сирійська астрономічна асоціація запросила усіх бажаючих на місцевий стадіон і навіть підготувала спеціальні окуляри. Останній раз подібне гібридне затемнення було в квітні дві тисячі п'ятого року. Як очікується, наступне подібне явище станеться лише в дві тисячі двадцять третьому році.